Всім привіт! Я запросив от сюди. Я зараз буду грати в це. От ми тут почнемо виживання з дерева. Так, а от тепер і верстак робимо. Возьмемо каміння і підемо у те село. О, холера. Так. Базовий набор ресурсів є. Тому йдемо до села. Але його вже облутали. Ну, походу так. Ну і зараз піду. От туди. Це, напевно, вже ніхто не облутав. Плюс тут чомусь стоїть мирна складність. Все, будуємо. Щоб всі знали. Підемо кудись далі. А ні. Заберемо ще ці прапорці. От і перший контакт. Ще, походу, якийсь лімру стоїть. От і печера. Пора спускатися. Глибини. От і ще друга. Капут заліза. Чого ще є. А вугілля я так і не знайшов. Це погансько. Це погано.
О, тут даже вот золото є. Построю тут таку собі міні-халупу. Плюс вже ніч. Смолоскипи є, а зараз буде супер таймлапс збудування халупи.
Ну і так в підсумку виглядає халупа. Що ж, відео вже підходить до кінця, не забувайте ставити вподобайчики, чики, коментарчики, колокольчики, підписончики. Власне, його зйомка відбувалася приблизно рік тому, а конкретніше є в описі під відео. Ну і всім па-па-па-па.